Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині. На минулому уроці вчилися додавати вектори геометрично, а на цьому уроці будемо вчитися віднімати вектори геометрично. Вітаю! Ми продовжуємо. Перше завдання. Потрібно побудувати різницю векторів К та С. Іншими словами, потрібно від вектора К відняти вектор С. Різницею векторів є вектор. І віднімання можна замінити додаванням протилежного вектора. Тобто потрібно до вектора К додати вектор протилежний вектору С. Побудуємо вектор протилежний вектору С мінус вектор С. Далі виконаємо додавання векторів К та мінус С. Спочатку правилом трикутника. Побудуємо вектор рівний вектору К і побудуємо вектор рівний вектору мінус С, перенісши початок цього вектора мінус С у кінець вектора К. Далі з'єднаємо початок вектора К з кінцем вектора мінус С. І ми отримали результуючий вектор К мінус С. Виконаємо додавання вектора К і вектора мінус С за правилом паралелограму. Перенесемо ці вектори в одну точку, в один початок до початку. Далі добудуємо цю конструкцію до паралелограма і проведемо відповідну діагональ. Я не зупиняюсь детально, ви можете повторити попередній урок геометричне додавання векторів. Там більш детально все розказано. Отже, результуючий вектор К мінус С за правилом паралелограму. Вектор, відповідно, отримані і першим способом, і другим, між собою рівні. Зупиніть відео і самостійно побудуйте різницю векторів P та T. Перевіряйте. Побудуємо вектор протилежний вектору T, мінус T. І виконаємо додавання вектора P і вектора мінус T правилом трикутника. Побудуємо вектор рівний вектору P і вектор рівний вектору мінус T, перенісши початок вектора мінус T у кінець вектора P. З'єднаємо початок вектора P з кінцем вектора мінус T і отримаємо вектор P мінус T. Побудуємо різницю векторів P і T за правилом паралелограма. Для цього до вектора P додамо вектор мінус T. Зведемо, перенесемо їх в одну точку початками. Далі добудуємо до паралелограму. В нашому випадку виходить навіть прямокутник, що легше. Проводимо відповідну діагональ і отримаємо вектор P мінус T.
Виконуємо складніше завдання. Дано два вектори А та С. Знайдемо різницю векторів три а і нуль цілих п'ять десятих с. Спочатку побудуємо вектор три а. Виконуємо множення числа три на вектор А. Далі побудуємо вектор мінус нуль цілих п'ять десятих с. Ви вмієте виконувати такі завдання, тому я не зупиняюсь детально. Далі додамо вектори три а і мінус нуль цілих п'ять десятих с за правилом трикутника. Перенесемо початок вектора мінус нуль цілих п'ять десятих с у кінець вектора три а. Далі з'єднаємо початок вектора три а з кінцем вектора мінус нуль цілих п'ять десятих с і отримаємо вектор три а мінус нуль цілих п'ять десятих с. Побудуємо потрібний вектор правилом паралелограма. Перенесемо вектор три а і вектор мінус нуль цілих п'ять десятих с в одну точку початками. Далі добудуємо до паралелограма і проведемо відповідну діагональ. Вона і буде вектором, який нам потрібен, три а мінус нуль цілих п'ять десятих с. Самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Спочатку побудуємо вектор одну третю к. Далі вектор мінус два ен. І тепер додамо вектори одну третю к і мінус два ен за правилом трикутника. Уважно дивіться на побудови, я коментувати не буду. Просто звіряйте своїми. І побудуємо одну третю к мінус два ен вектор правилом паралелограма. Сподіваюсь, що у вас вийшли такі ж результати. П'яте завдання. Вектори А та Б колінеарні. Побудуємо вектор чотири а мінус нуль цілих п'ять десятих б. Спочатку побудуємо вектор чотири а. Далі побудуємо вектор мінус нуль цілих п'ять десятих б. І тепер до вектора чотири а додамо вектор мінус нуль цілих п'ять десятих б. Будемо користуватись правилом трикутника, але єдине, що е, в такому разі доведеться накладати вектор один на один. Я не буду накладати вектор один на один, я буду будувати відповідно колінеарні вектори. Так теж можна. Отже, початок вектора мінус нуль цілих п'ять десятих б сумістю з кінцем вектора чотири а, але не накладатиму, знову ж таки, вектор один на один, а малюватиму паралельно.
Далі з'єднуємо початок вектора чотири а з кінцем вектора мінус нуль цілих п'ять десятих б. Знову ж таки, будую не на векторі чотири а, а паралельно. Отже, результуючий вектор я виділила червоним кольором чотири а мінус нуль цілих п'ять десятих б. І самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Побудуємо вектор мінус С і побудуємо вектор мінус Б. Далі виконуємо геометрично додавання векторів мінус С і мінус Б. Переміщаю початок вектора мінус Б у кінець вектора мінус С. Тут можна навіть на одній прямій це зробити, вони не накладуться. Далі початок вектора мінус С сполучаю з кінцем вектора мінус Б. Ну, тут я вже намалюю паралельно, щоб не наклалися відповідні лінії. Отримаємо результуючий вектор мінус С мінус Б. Як бачите, геометричне віднімання векторів майже нічим не відрізняється від геометричного додавання векторів. Єдиний відмінний етап – це те, що ми при відніманні вектора додаємо протилежний йому вектор. І все. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!